Найкраще джерело кальцію для дітей і для дорослих – це сир, твердий сир. Але часто діти не їдять сир взагалі. Мій синок, коли він відчуває сир, він одразу просить бургер без сиру, піцу без сиру, фу, сир, не люблю сир, закриває носа. Але я зараз вам покажу, який сир він їсть і просить ще. Це сирні чіпси. <laughs> Ми їдемо в потязі, і можна мені, синок? Можна мені? І придбали в Гудвайні ось такі сирні чіпси. Їх можна зробити вдома, просто натерти сир такими скибочками і запікти. Але запікайте не дуже сильно, щоб не було пригарочок і щоб не було коричневого кольору, тому що все-таки це буде менш корисно, ніж простий сир, тому що під час запікання будуть утворюватись продукти глікації, якщо буде дуже сильно таке підгоріле. Тому класний такий лайфхак, можна зробити будь-якого сиру.